На моїй планеті падають гармати, на моїй планеті йде війна, та я точно знаю, що в моєму серці я назавжди вільний, вільний від зла. Я вільний, вільний від зла, кров'ю Христа, Він переміг гріх мій, я вірю, моя душа буде жива, і з ним у небі в домі моїм. Не існує правди однієї в світі, кожного своя є істина, та я точно знаю, що в святому слові істина єдина і жива. Я вільний, вільний від зла, кров'ю Христа, Він переміг гріх мій, я вірю, моя душа буде жива, і з ним у небі в домі моїм. Ти звільняєш мене, ти зціляєш мене, ти даруєш мені життя нове. Ти звільняєш мене, ти зціляєш мене, ти даруєш мені життя. Я вільний, вільний від зла, кров'ю Христа, Він переміг гріх мій, я вірю, моя душа буде жива, і з ним у небі в домі моїм.
Нас більш як сім мільярдів, більш як сім, але усіх Всевишній пам'ятає і дарує дощ і грішним, і святим, і кожен ранок днем благословляє, і кожному знаходить він тепло, і в кожне серце совістю постука, яке вже, може, й цвіллю проросло, і кожному простягне вчасно руку, і з лона матері, і до сиви, усіх він бачить, всіх нас пам'ятає, а в мене Бог лише один, і того я невдячно забуваю. Прости мені, я грішний, блудний син, твоїй любові руки простягаю. Амінь.
Свої очі я сходжу на гори, звідки прийде мені допомога, моя допомога від того, хто вселенну створив, від Бога. Я не знаю, скільки прожити мені на землі цій прийдеться, але молю тебе, мій Спаситель, поможи зберегти чистим серцем. Боже, я тебе молю, молитву почуй мою, скільки я не проживу, дай віру зберегти свою, найбільше, що кричить мені, якщо настануть тяжкі дні, не дай нас і збережи, щоб вірі нам не зрадити. Коли ти на землю вернешся, щоб невісту до себе забрати, не дай нам негідними бути, в числі церкви до неба піднятись. Боже, я тебе молю, молитву почуй мою, скільки я не проживу, дай віру зберегти свою, найбільше, що кричить мені, якщо настануть тяжкі дні, не дай нас і збережи, щоб вірі нам не зрадити. Боже, я тебе молю, молитву почуй мою, скільки я не проживу, дай віру зберегти свою, найбільше, що кричить мені, якщо настануть тяжкі дні, не дай нас і Бережи, щоб вірі нам не зрадити. Слава Богу.
Він буде поруч у хвилини горя. Він буде поряд у часи тяжкі. Він скаже слово, й розійдеться море. Він скаже слово, й втихнуть всі вітри. Бог підіймає тих, хто на колінах, хто стомлений і знеможений упав, зневіреним дає підтримку і силу, і спокій всім засмученим серцям. Він чує тих, хто у палкій молитві розказує йому усе, як є, про те, як вже стомилися у битві, про те, як ворог безпощадно б'є. І ти йому не бійся розказати про всі печалі, болі та жалі, бо він спішить тобі допомагати ще від початку створення землі. Він пам'ятає про свою дитину, він знає, як душа твоя болить. З тобою поряд у тяжку хвилину, з тобою поряд й у щасливу мить. Завжди з тобою руки твого Бога, який тримає лагідно тебе. Тому хай з серця зникне вся тривога, бо поряд він, він завжди проведе. Прошу тебе, ти тільки не здавайся, і коли ворог гне аж до землі, ще нижче перед Господом схиляйся, він захистить в нерівній боротьбі. Не бійся того, що тебе лякає, скоріше на Голгофу подивись, там на хресті Господь твій помирає, щоб ти не міг не боятись горя й сліз. Іди вперед, й не треба сумніватись, бо той, хто йде з тобою по житті, не дасть тобі від вітру захитатись, а в бурі він собою захистить. Усе пройде, і ти його побачиш таким, як є, у славі, в небесах. Хай дасть тобі Бог вірним залишатись, знайти потіху у святих словах. Слава Богу!
І милість твою нам яви, Боже, я знаю, що ти будеш з нами, царю своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав. Своєму слові живому, ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, царю своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав. Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам.
Вітаю вас, дорога церква. Ви, як почули, сьогодні у вас тут в вашому служінні разом з вами славлять Господа. Це є команда ВРБШ, Волинська регіональна біблійна школа. І разом з вами ми маємо таке бажання сьогодні славити Бога. Чотири роки тому в служителів підліткового дитячого служіння виникло таке бачення, що є потреба в тому, щоб підлітки, особливо нашого регіону, мали якесь систематичне навчання, вивчення Слова Божого, трошки, можливо, більш таке поглиблене. І певні молодіжні такі служителі погодилися на те, щоб посвятити себе на таке, на таке служіння. ВРБШ – це навчання підлітків тринадцять-шістнадцять років, впродовж двох років, чотири сесії на рік, вісім сесій за період навчання.
Чотири по чотири дні кожна сесія. Три дні ми проходимо навчання, а четвертий день е, намагаємося бути в зібранні, там, де проходить сесія при тій церкві, і приймати участь в церковному такому служінні, в недільному зібранні. Деякий час назад сесія проходила на базі вашої церкви, але тоді з певних причин ми на зібрання їздили в Гряди, в сусідню вашу церкву. Ось три дні, четвер, п'ятниця, субота, ми були на сесії в Грядах. Тому з нашого такого бажання, з дозволу вашого керівництва і з благословення Божого ми сьогодні тут із вами, щоб прославити Господа. Деякий в Волинській регіональній біблійній школі протягом першого року навчання проходить по вивченню доктрин, основ віри. Підлітки проходять, вивчають, розбирають детальніше. Інших чотири сесії, другий рік, проходять більш практичне навчання. Це недільна школа, служіння підліткам, молоді, складання проповіді, табірне служіння. І от навіть вчора ми в Грядах були, студенти нашої біблійної школи проводили табір при церкві в Грядах, було сорок п'ять діток, немало для їхньої місцевості. Було досить цікаво і видно було, що діткам було і цікаво, і зрозуміло, і ми вдячні Богу, що мали можливість провести і таке служіння. В нас вже є другий набір, це ми четвертий рік, і в них залишилось студентів, яких ви тільки що бачили, ще дві сесії до завершення навчання. Звичайно, ми робимо з своєї сторони те, що ми можемо. Ми сіємо, молимо, щоб Бог дав, щоб те, що вони чують, воно зросло в їхніх серцях, воно було застосоване в практиці, в служінні для Бога, в церковному служінні, їхнього просто духовного зростання. Але все залежить також і від них, від того, наскільки вони приймуть це студенти і захочуть це примінити в їхньому житті. Я також сподіваюся, що студенти першого набору, які були перед цим два роки навчалися, вони вже і в вашій церкві приймають участь у служінні. І ми дякуємо за це Богу, що Бог і нас використовує в такому, і студенти е, мають бажання служити. Е, в першому наборі нас було тридцять дев'ять студентів, це був початок двадцять другого року, в січні, і тридцять дев'ять студентів, і так як почалася війна, приблизно десять студентів Вибули із навчання із-за причини війни, тому що виїхали десь за кордон, десь змінили місце проживання, і це ну, стало причиною, що вони не були студенти. Але закінчило навчання двадцять вісім студентів. Із усіх набраних студентів більше як двадцять три, мені здається, що там ще додали, ну, двадцять три було. Це студенти, які стали дітьми Божими, які стали членами церкви через святе водне хрещення, через обіцянку Богослужити в доброму сумлінні. І ми е, молимось за них, ми вдячні, що Бог дає їм ті знання, які вони і в церкві отримують, і на навчанні, правильно приміняти в своєму житті для того, щоб зростати, бути Божими дітьми, виконувати Його волю. Зараз у нас другий набір, і, як я казала, це вже він йде до завершення. І е, ми маємо такі, такі думки і настрій, якщо Бог дозволить, мати ще один набір. Він почнеться із січня, але до того буде проходити набір бажаючих студентів. Це, ще раз нагадую, вік тринадцять-шістнадцять років, можуть стати студентами біблійної, Волинської біблійної регіональної школи. Навчання проходить два роки, чотири сесії по чотири дні на рік, тобто вісім сесій за два роки може пройти таке навчання. Ми не маємо сталого приміщення, тому ми проводимо навчання сесії при певних церквах, де ну, домовляємося, де нас приймають, і тут нас приймали, нам було добре. От, проходимо навчання. І е, якщо є е, бажаючі ще серед молодого такого покоління, серед підлітків, подумайте про це. Можливо, ваші діти, внуки, ви б хотіли їх бачити. Звичайно, це має бути найперше їхнє бажання. Це не табір, це не зустрічі, де можна прийти і посидіти, це навчання. Тому хтось і буде бажати бути студентом В Р Б Ш, потрібно налаштуватись на те, що тут потрібно навчатися, потрібно досліджувати Біблію. Один із умов – це читати Біблію кожен день. Ми прочитуємо Біблію за два роки, і це, ну, рахую, що це теж досить гарний, гарна практика така. І на це потрібно налаштуватися. Також у нас є потреба і в служителях. Волинська регіональна біблійна школа потребує, тому що йде час, хтось, ну, із міру якихось причин вибуває з команди лідерської, ми потребуємо нових, таких, які б могли присвятити себе, бути вірними в цьому служінні. От. Тому ви маєте таку інформацію, моліться про нас, ми потребуємо цього, моліться про студентів, які випускаються, щоб це було для них недаремно. І моліться, якщо Бог дозволить, буде другий набір, щоб були ті, кому справді це потрібно. Хто хотів би навчатись, хто хотів би служити Богу, і за тих, хто хотів би себе посвятити на таких два роки служіння для молодого покоління. Слава Богу!
Ти не випадковий, ти Божий шедевр, ти унікальний прообраз Христа. Він бачив тебе ще до твого дня і знає всі мрії твого майбуття. Не думай, що просто існуєш дарма, що світ залишився таким же. Ти знай, у Бога є план, що веде до добра. Його лиш ти серцем відчуй, відшукай. Чому унікальний? Бо Боже дитя, у плані Його ти частинка життя, ти створений в любові під Божим крилом. Тому знай, це реальність, не просто там сон. Ти світло у темряві, сіль на землі, твій голос лунає крізь ранки ясні, ти створений з місією тут, на землі. Життя дуже швидко летить, благаю, не стій. Я хочу, щоб вірив ти в себе, в своє майбуття. Прошу, не зупиняйся, знайди сенс життя. Ти не випадковий, ти Божий дар. Знай, він хоче, щоб ти потрапив в його світлий рай.
Всесильний, нездоланий, хто збагне великого Творця. Ми безсилі, безпорадні, хто зійде явити нам життя. Світу, що сидить у темноті, світло засяяло, бо з нами цар всього творіння, прийняв на себе тління долю всіх людей. Бо з нами зняв небесні шати, щоб зодягнути славу всіх своїх дітей. Всесильний, нездоланий, хто збагне великого Творця. Ми безсилі, безпорадні, хто зійде явити нам життя. Світу, що сидить у темноті, світло засяяло, бо з нами цар всього творіння, прийняв на себе тління долю всіх людей. Бо з нами зняв небесні Щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей. Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей. Всесильний, нездоланний.
Слава Богу.